Це відео – реакція та психологічний розбір супермами. У ньому покажу вам чотири різні стилі виховання і наслідки одного з них, окрім психотерапії. Ще тут буде про залежність не від кринжових шоу, а від гаджетів. Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. І вже традиційно при розборі шоу нагадую. Будемо говорити не зовсім про реальних мам, а про тих мам, які нам С Т Б показує. Коли я анонсувала спільні перегляди, мені прилетіло багато коментарів, що це шкідливо дивитись, що це деградація і взагалі фу. Але важливо, як саме ти дивишся. Будь-що. Цей розбір я роблю для того, щоб ви могли прислухатись до себе, проаналізувати свої стратегії, що саме ви берете з батьківських сімей і що несете далі. Навіть якщо ви не дивитесь це шоу або не бачили конкретно ці випуски, вам буде все зрозуміло, тому що свої слова я буду ілюструвати і показувати вам живі реакції з нашого спільного перегляду, яке я роблю для спонсорів. Звісно, я не все буду вставляти і показувати, бо, по-перше, не все проходить модерацію, якщо ви розумієте, про що я сказала, наче я там гола сижу. Ні, там просто дивні жарти і розповіді про моє життя. А по-друге, деякі випуски у нас тривали по три години, тому що ми там спілкуємось, рефлексуємо, я відповідаю на питання, і тут все це не влізе. Якщо хочете, ви також можете приєднатись до наших спільних переглядів наступних серій і стати спонсором цього каналу. А ті серії, що ми вже подивились, будуть у вас в доступі в записі. А зараз приготуйте собі чай, каву, щось смачненьке і починаємо.
Цього тижня змагаються абсолютно протилежні мами з Києва. Мама Лелека Наталя, яка з радістю присвячує всю себе родинному гніздечку і двом пташенятам.
Отут би я вже напряглась про всю себе.
Ми вчимо табличку множення, ми читаємо, ми вчимо вірші, ми приймаємо участь в олімпіадах.
Ви помітили, там ми вчимо, ми приймаємо. Це вже щось говорить про їх таке злиття. Якщо мама говорить на початку, її презентують як лелеку, про те, що вона своє життя готова все покласти на дітей, та, то це формулювання «ми» є таким гарним критерієм і маркером. Одне діло, коли це ми, коли там немовлятко, і коли це справді ще ми, бо воно ще не сепарувалось, тільки відділилось фізично, та, і ще треба, щоб пройшов процес. А там доволі ну, такі дорослі дівчатка вже були.
Дівчатам вже одинадцять дев'ять років, а вона досі говорить «ми». Так говорить про грудних дітей.
Олександро, не їжте мій хліб. Ми з вами можемо припустити, що це гіперопікаючий стиль виховання. Коли багато оцього «ми» і багато чого робиться замість дитини. А вона стоїть на п'єдесталі, в центрі сім'ї, і все робиться заради неї, і всі живуть заради неї. Зараз пару слів про стилі виховання, тому що гіперопіка – це один з них. І розміщати ми їх будемо на нашій схемі, яка зараз тут буде з'являтися. Уявіть собі одну вісь, де на одному кінці турбота, опіка, емоційний зв'язок, а на іншому Холодність, відстороненість, така трохи байдужість. І другу вісь, де є контроль з одного боку, дисципліна, вимоги, а на іншому боці хаос, хаос, не, не цей, не хаос, а оцей хаос, свобода і відсутність контролю і дисципліни. Так ось гіперопіка буде в цьому кутку, а в протилежному буде байдужий стиль виховання, де у дитини немає ні емоційної підтримки, ні чітких правил та дисципліни.
У мене дитина, як Мауглі, дуже самостійний. Зранку вийшов, сам знайшов собі їжу, полазив по деревах.
Дитині завжди важливі правила. Дитина хоче собі дорослого, який знає, як правильно, як неправильно, який допомагає орієнтуватись в світі. Якщо він зовсім відірваний від реальності, то це також, ну, не так, не так, щоб класно впливає на дитину. Як саме впливає, ми побачимо в цьому випуску. А зараз наступний стиль виховання і презентація наступної мами.
Їй теж є чим вразити суперниць.
Мене звати Оля.
Оля, а у вас свої груди?
О, Боже, дівчата!
Я строга мама. Мені треба, щоб лежало все по порядку.
Як ви їх мотивуєте?
Ну, по попі можу дати.
Ні, я не хочу, я не хочу таку маму у нашій четвірці. І знову розказувати про те, що бити дітей не можна. У цьому відео більш детально розказую і ілюструю з іншого шоу, що з цього може вийти.
Чим?
Лозиною, ремнем.
Йоп твою мать.
Я виховую своїх дівчат достойними дівчатками, щоб не пішли в тринадцять років там курить, пить.
Так якраз якщо ти їх лупиш лозиною, вони це і підуть робити. <laughs> Пить, гулять і кудись просто з'їдуть від тебе.
Вони мене знають, що мама в них авторитет.
Є авторитарні стилі виховання і авторитетні. Авторитетні, де дитина тебе поважає, та, але не боїться. Авторитарні, ну, зрозуміло, які. Авторитарний стиль виховання знаходиться ось тут, де багато очікувань, вимог, обов'язків дитини і мало емоційної підтримки. Притому очікування можуть навіть не відповідати віку дитини. А самі встановлені правила не обговорюються, не піддаються питанням. Чому? Тому що я так сказала. Роби. Знаєте, оце пункт номер один – мама завжди права. Пункт номер два, там щось бла-бла-бла, дивись пункт номер один. Ось такий приблизно девіз. А щоб дитина слухалась, приміняються покарання. А ось в авторитетному стилі виховання правила можуть обговорюватись, пояснюватись причини вимог, тому що є високий рівень емоційної підтримки. Тобто є чіткі правила, але вони вже зазвичай враховують потреби дитини і поважають її індивідуальність. До того ж, авторитет заробляється не силою, а власним прикладом і теплим стосунком. У мене є припущення, що цей стиль виховання є у четвертої мами.
Маю доньку, її звуть Аліса, їй два рочки і сім місяців. Ми часто з дитиною подорожуємо. Якщо, наприклад, ми щось готуємо, дитина хоче розсипати муку, я їй можу це дозволити.
Але дитині всього два роки, і з цих коротких уривків мало що можна зрозуміти. Можливо, в неї ліберальний стиль виховання, а я просто намагаюсь натягнути сову на глобус і красиво так все підігнати, щоб було чотири мами і чотири стилі виховання. А тепер, перед тим, як ми відправимось до першої мами, пропоную вам ось що.
Взагалі прийшла сюди за побідою.
Супермама тут одна, це я.
У мене тут немає конкурентів.
Шоу «Інтуїція». Пишіть в коментарях, яка мама візьме перемогу. Лелека, Багіра, е- мільйонерша або тиранша. Ви також пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто в цій четвірці переможе. Шоу «Інтуїція» не в тому, щоб зрозуміти, яка найадекватніша мама, а в тому, хто, да, хто поставить низькі бали всім. Поки в гості рано, бо зустріч з мамами відбувається на акройозі. І, як завжди, там починається допит.
Як часто ти відвідуєш йогу? А як взагалі проходить твій день? Де в твоєму графіку дитина?
А ким ти працюєш? У мене є навіть майже друга робота. Я дуже часто ходжу на побачення. Я у себе на першому місці. Моя ієрархія сім'ї – це я, потім мій чоловік, потім діти, і потім вже батьки, друзі.
Взагалі, щодо ієрархії, ну, більш-менш адекватно. Але з точки зору, якщо е, це вже є, ну, наявний чоловік, та, і вже це є член сім'ї, так, то спочатку формується пара, тобто е, люди ще не стають мамою і татом, ієрархічно, але краще казати хронологічно, та, то, що, то, що з'являється першим. Тобто спочатку я у себе є, потім я додаю до себе чоловіка, а потім в нас там наступні, наступні там, та, там додаються діти, наприклад. Але в тому випадку, коли чоловіка в неї немає, але її сім'я – це її дитина, то тоді це дивно звучить, тому що вже є її сім'я і вже її є син. Та? І він має бути тоді на другому місці. І це таке питання, та, резерв, резерв. Та. Далі від жінок було багато слатшеймінгу.
День на побачення, ще й може переспати на першому.
Ну, і що тут такого? Бабуся моя прийшла на шоу. Проститутка. На першому побаченні.
Такі сексі фоточки. Видно, що ти в активному пошуку.
Класні фото. Що таке?
Вона там напів всі.
Далі там понеслось багато упереджень про знайомство в інтернеті, про побачення. Але це я вам все показувати не буду, бо у нас тут все-таки не холостячка, а супермама. Тому йдемо знайомитись з дитиною.
Син Гліб, йому сім років. Танцуй, танцуй. Дай п'ять. Я не виховую свого сина.
Ви зрозуміли, да? Мама не виховує сина, а син виховує собаку. Або, може, мама виховувала до цього собаку. Взагалі, те, що вона говорить про те, що я на першому місці, це окей, та, там якась така здорова позиція. Але коли <laughs> вона говорить, що сина я не виховую, він там росте як будяк, та Мауглі,
Не тисну на дитину, показую їй свій приклад, і вона мене віддзеркалює.
Це різні формулювання. З одного боку вона каже, там він росте собі як хоче, але коли він віддзеркалює, і коли мама показує, і коли вони разом з мамою, це дві великі різниці. Але як там насправді, подивимось далі.
Ма, сделал бутерброди будеш? Дякую, великий синку, але я зараз працюю трохи пізніше. Давай я сам.
Правильно.
Ой, хто це тут? Дуже хочу вас всіх поцьомати, облизати і поздороватися.
Ні, Правда, я не люблю собак.
Мене не потрібно.
Я противник того, щоб в квартирі жили собаки.
Ми викреслюємо її зі списку е, потенційних супермам і переживала, чи не чула там руна. Коли мами зайшли в квартиру, то почали обговорювати її розмір. Але справа не в розмірі, а в тому, як їм користуватись цим розміром.
Мене взагалі здивувало, чому в кімнаті одне ліжко. Мама і син сплять разом.
Так, а що тут такого? Разом то разом.
А оце вже гарне питання. Дитині сім років, і у дитини має бути свій простір. Я розумію, що не у всіх є можливості, та і кімната тридцять метрів квадратних, але там ну, якась ширма, якесь ліжечко окреме, чи там диван розкладний, там, наприклад, замість, замість тої кроваті. Але дитина вже шкільного віку, і це прям дуже важливо мати свій простір. А далі було страшне прискіпування до чистоти. Мені моя бабуся казала: прибирай, бо прийдуть гості, побачать твою пилюку і все, не будуть з тобою дружити. А я їй тоді казала: бабусь, гості йдуть до мене, не до моєї пилюки. А виходить, що бабуся була права.
Боже, подивись, це жир, це жир.
Це жир! Оце починається програма «Ревізор», зараз будуть оце перевіряти пилючку. І програма «Хата на тата».
Я готую побажання на а, святкові якісь дні.
Мама повинна готувати смачну їжу кожного дня, зранку до вечора.
Це, звісно, зараз звучать дві крайнощі. Не відліпати від плити і не готувати зовсім. Я думаю, що можна знайти якийсь варіант посередині, але давайте вже переходити до знайомства з дитиною.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Мене Наташа звуть. Мене Оля.
А мені, бать, як вас там звуть, у мене Майнкрафт. У дитини вже тут на лице залежність серйозна, він навіть не може реально відірвати зараз погляд, хоча з ними тримає ту комунікацію. Дитина ще не сформована, в неї ще немає тої сформованої префронтальної кори, і вона сама не може регулювати ці процеси. Якщо там вона отримує ту таку та, там, швидку насолоду, якщо на неї забиває, наприклад, мама, та, і він йде отримувати якусь увагу, як, якісь там досягнення в грі, то, то він на це дуже швидко підсаджується, ніхто не контролює цей процес, сам він це зупинити не може, бо це дитина.
І це насправді страшно, те, що зараз ми з вами спостерігаємо. Ще пару слів про префронтальну кору. Вона допомагає планувати, передбачати наслідки, контролювати свої імпульси і регулювати поведінку. І поки у дитини вона остаточно не сформована, цю функцію на себе має взяти дорослий. Тобто контролювати, регулювати, і саме на його прикладі дитина і вчиться цьому. Тут мама, скоріш за все, може бути цілий день в телефоні, бо вона ес ем емниця і там її робота. Але ж дитина не знає, може мама розважається. І тоді для нього це сприймається нормою, що телефон може бути двадцять чотири на сім в руках. Я зараз не хочу демонізувати гаджети, бо, по-перше, тут зараз навколо мене купа гаджетів, вони на мене дивляться. То це частина нашого життя. І важливо дитину навчити з ними обходитись, щоб вони приносили більше користі, ніж шкоди. До того ж, судячи за все, дитина тікає в ігри, бо не отримує живого контакту та спілкування.
Скільки ти проводиш в цій квартирі з мамою?
Якщо за місяць, то разів п'ять.
А, ну все понятно.
Ти про щось мрієш, кимось хочеш стати.
Стати собакою.
Мій зайчик, собаку хочу стати.
Нічого не робиш, рано не прокидаєшся, у школу не треба.
Ну, я таких і тридцятирічних знаю, які мріють стати собакою. Даруна, собакою мріють стати. Я інколи теж мрію стати собакою. Якщо серйозно, то мрії хлопчика можуть бути пов'язані з тим, що він з собакою грається, виховує її, приділяє їй увагу. І, можливо, можливо, того ж самого він хоче і від мами до себе.
Звісно, я сумую за мамою. Я дуже хочу, щоб вона приїжджала частіше на дачу до мене.
У словах та інтонації Гліба відчувається претензія.
Ми не знаємо інтонацію Гліба.
Постерігають.
Я уявляю цю роботу цього дубляжу. <laughs> Сидить доросла людина і імітує, що вона не вміє читати.
Вона завжди каже, що на кілька хвилин, а коли я засікаю на таймері, минає години три.
Мама не притримується свого слова, а немає цих правил, немає опор. І це дуже сильно впливає на відчуття тої базової безпеки дитини. І тут прям помітно, як дитина відчуває себе е, незахищеною. Та, можливо, тому в нас і є от такі почуття, що хочеться його захистити, обняти, до себе притиснути, якось дати йому ту опору. І я думаю, тут мама ну, просто не розуміє наслідків. Вона е, з ідеєю, що вона виховує там самостійну дитину, або з тим, що в неї там, судячи за все, немає ресурсу, зараз інші якісь там пріоритети є. А, що ти хочеш? Ну, тобі саме туди треба, да? А можеш отут лягти? Ну, сонечко. Я тут трошечки зайнята, вибач, звісно. Бачите, в мене також під час перегляду з'явились інші пріоритети. І це прямо видно, як дитині не вистачає мами, як він справді на те реагує так емоційно. І це може формувати ті ненадійні типи прив'язаності,
Тривожний, наприклад, та, якщо він рахує, ставить на таймер, коли мама повернеться, і він прям точно знає, скільки мами немає. Та інколи діти можуть виходити на вулицю, чекати маму там десь там на лавочці вночі, а потім так тривожитись по життю. А, або потім просто ігнорувати і робити вигляд, що йому це не дуже треба.
Окрім того, у дітей, які виховуються в такому байдужому стилі, можуть бути проблеми з мотивацією, з вирішенням якихось задач, бо вони мають з ними стикатись сам на сам. Ви вже чули, що дитина хоче стати собакою, щоб нічого не робити. Пізніше це можуть бути питання, а хто я є, які мої кордони, за якими правилами я живу. І, звісно, проблеми з кордонами інших людей. Бо у дитини немає досвіду стикатись з тою фрустрацією, розуміти правила, бо вдома все можна, нічого не контролюється, повна свобода. Також це може бути демонстративна, ризикована поведінка, щоб хоч якось привернути увагу значущих людей. У дорослому віці таким людям важко працювати за гнучким графіком, де тільки вони відповідальні за те, як виглядає їх день. І щось мені здається, що це історія саме про цю маму, і що вона просто повторює той стиль виховання, який був у неї. Далі інші мами стають в ту таку батьківську позицію і дають їй прочухана.
Часто заважає робота. Бо якщо
Так робота в тебе з телефоном. І тут, і там, яка різниця, де сидіти з телефоном.
Ці тьоті, які не розуміють, що таке робота з телефоном, наче туди не треба концентрацію уваги. І я думаю, тут важливо, щоб був той розпорядок чіткий, бо я так розумію, в неї є проблема, якщо вона працює на себе, у самої з тою вольовою сферою, з розподіленням того часу, де в неї робочий день починається, де закінчується. І, судячи за все, вона просто не може нормально розпланувати і притримуватись того графіку а, своєї роботи. Тому дитина, дитина не отримує тої уваги, бо мама так наче працює весь час.
я можу приїхати тоді, коли я виділила повністю вихідні, щоб з ним провести його.
Чорно-біле мислення, або я повністю весь день виділяю дитині і з нею проводжу час е, якісно, або взагалі не проводжу, тоді, тоді відвожу до бабусі. Дитині не треба весь час мами, та дитині достатньо якісно проведеного часу в день, та, там, і не обов'язково весь свій час при, при, приділяти. Але, судячи за все, у цієї мами є своя мама і оцей от сформований, да, перфекціонізм е, і прокрастинація, судячи за все. Ну, це такі мої фантазії, мої гіпотези.
Бо чорно-біле мислення притаманне саме перфекціоністам. Або все, або нічого.
І прокрастинація. Тобто я краще відкладу задачі, ніж буду стикатись з тим, що вони можуть якось не ідеально бути виконані. І як наслідок з цього може випливати невміння контролювати свій робочий час і виділяти час для дитини.
Ти мама вихідного дня. Ти просто шукаєш якісь відмазки, щоб не проводити зі своєю дитиною час.
Мені шкода її, так вони прям пресують її.
Перфекціонізм насправді це бажання отримати любов, але ну, таким дивним методом через ту ідеальність. І їй насправді самій потрібна мама, підтримка спеціаліста, групова або індивідуальна терапія. Головне, щоб вона могла сформувати ту внутрішню батьківську частину, навчитись бути хорошою мамою для себе і для свого сина. Далі була розмова про її колишнього чоловіка.
А ти з татом своїм спілкуєшся?
Я з ним дуже мало часу проводжу. Я просто не хочу з ним говорити і ніколи не захочу.
А тато спочатку спілкувався з ним?
Так, він намагався приїжджати.
А в який момент це перервалося?
Я не знаю, це якось просто зійшло на ні. Ми розійшлись, бо відсутня була повністю підтримка якась з його боку. Нас розвели офіційно, і до цього ми п'ять.
А скільки Гліба було?
Щось я не почула історії, де образився саме Гліб, і щось я не почула, що саме сталося між ним і дитиною. Але я бачу багато болю мами, і, можливо, дитина це зчитує, і, можливо, якось мама про це говорить так, що тато поганий, не, не цікавиться тобою, не, не спілкується з тобою. Та, і дитина, хочучи уваги і прихильності мами, може обирати її бік, та, стаючи так в коаліцію з нею і говорячи, що там я ображений, я не хочу з татом тим спілкуватися. Але, знову ж таки, не знаю, може просто нам не договорили чи вирізали.
Цим я не хочу сказати, що там якийсь насправді суперчоловік, а вона все на нього наговорює, це все неправда. Але це їх стосунки як подружжя, її образи на нього, але його батьківська роль залишається, навіть якщо вони розлучились. І ось така зміна ставлення сина до батька може бути пов'язана з тим, що він хоче ставати на бік мами і бути ближчим з нею.
Я намагалася казати, що це твоя дитина, але він мені в якийсь момент сказав, що треба було думати, за кого ти заміж виходиш.
Відповідальність на ній, вона залишилась одна без чоловіка. Та, і оця фраза «ти знала, за кого ти виходила», ну це дуже така дитяча фраза, типу «я не я і, і взагалі я не при ділах». А, і справді так все на неї звалилось, можливо, вона не була готова до того, що вона буде ну, мамою-одиначкою. Її підтримують зараз батьки, дитина там. Мені здається, їй просто зараз дуже важко, і вона ще не адаптувалась.
А тепер подивимось на консультацію з експертом цього шоу.
Ні, це не я.
В мене до вас є одне питання: на що звертати увагу, коли дитина виховується без батька?
Це мами хитрюшки, молодці. Мені дуже подобається та стратегія, коли мами приходять, і Карпачов ще нічого не встиг їм там навалякать, і ще нема того конфлікту, і вони одразу: а у мене питання, та, і там щось там задає питання, і Карпачов такий: о, зараз я як повідповім, я такий важний. І це е, вибудовує кращий контакт. От скільки я дивилась, завжди мами, які питають, і які заходять з того «допоможіть мені зрозуміти», краще в тих консультаціях.
Давайте почнемо з того, що дитина виховується і без матері.
Не попався на крючок, не почав відповідати на питання, бачите, свою заготовку <laughs> почав їй розповідати.
Як можна вплинути на те, щоб цієї уваги стало трохи більше?
Проводити більше часу з дитиною.
Знаєте, коли, коли сказали, що консультація – це питання, а не відповіді, і ти дуже сильно намагаєшся, але питання типу «І що ми маємо робити?» Знаєте, як ото з дітками малими. І вона така, ну, проводити більше часу. Оце прям... По моїм реакціям ви можете зрозуміти моє ставлення до людини, яка не має диплому, але при тому називає себе психологом або грає словами спеціаліст в галузі дитячої психології. Тобто надає послуги і навчає чомусь людей. Ось у цьому відео на каналі «Смішно не буде» ви зможете подивитись більш детально про його освіту і про те, хто він є насправді.
Наскільки більше проведете часу з дитиною?
Ну, це дуже складне питання. Ви задаєте, і воно дуже абстрактне.
Ні, от я ж його тому і ставлю, бо воно конкретне. Мама дає обіцянки, які не виконує. І от в мене склалося таке враження, що ви шукаєте виправдання, аби не проводити час з дитиною.
Якщо що, так консультації з мамами не проводяться. Навіть якщо мами почувають себе не окей, не знають, як правильно чи неправильно вони себе поводять, психолог не буде наїжджати на маму, нормальний психолог, та, і не буде їй висказувати, яка вона не така. Тут ми зараз з вами по фану щось обговорюємо, я коментую це і не з людиною живою розмовляю. Але точно мамам, якщо вони приходять на консультацію, в першу чергу треба підтримка. Якщо вона робить ті помилки, через підтримку, через контакт гарний з психологом, можна до того прийти, а не отак, ти погана, ППП. Цей мій коментар для того, щоб ви не склали хибне враження про те, як проходить консультація зі спеціалістом. І якщо у вас є складнощі, то не боялись звертатись до них. Психолог не буде вас засуджувати, якщо ви прийшли до нього на прийом. Якщо ви мені напишете гадості в коментарях, я буду. На цьому все. Я планую випускати ще відео з цієї четвірки, якщо вам сподобається. А зрозумію я це по вашим лайкам. Ось такий тонкий натяк. І якщо ви не підписані, то натискайте на цю кнопку, ставте дзвіночок, щоб вам прийшло сповіщення, коли вийде наступне відео. Також, якщо вам сьогодні було корисно, то прошу вас закинути донат будь-який на збір для п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «КАРА-ДАГ». Ми все ще збираємо на авто. Дякую, що дивитесь до кінця. Це для мене справді важливо. Обіймаю. Сирі, заткнись. Спасибо. <laughs> Авторитарний стиль виховання Сірі. Притаманне саме перфекціоністам. Показую на себе. Притаманне саме перфекціоністам. Тому... Сука, це вже... Це вже не смішно. Притаманне саме перфекціоністам. Переписуємо цей шмат.